Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монета п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цінність даної монети полягає в тому, що вона виготовлена з бронзи, тобто монета з іншого металу. Ціна на дані монети розпочинається від п'яти та десяти тисяч гривень в залежності від стану монети. Ось така, друзі, монета. Має вона мілку насічку. Монета доволі нечасто попадається, но вони попадаються. Пишіть в коментарях, кому попадали такі монети. Для прикладу положу п'ятдесят копійок, щоб було видно різницю між монетами. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити палець вверх. Всім пока.